О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Ярос Нефрит. Минулого тижня я вже робив відео про його брата, ну той що Руді. Зайдіть і гляньте, там багато чого цікавого. Отже, Ярос Нефрит, звідки взагалі інформація про те, що це брат Руді? Ну, я, звісно, можу помилятись, але на другому каналі Руді, той що типу лайв-канал, там є відео, де Руді приїхав додому в місто Новий Буг, і тут на початку є цікавий момент.
Вложек из моего родного дома. Начнем. А. Смотри, нашел нашу детскую одежду, вот эту вот пеленку. Пиздец, она как после войны грязная. Можно другой стороной повернуть? <laughs> Она не лучше. Нашел свою детскую пижамку, вот она.
Тобто в нас тут є два варіанти: або ці двоє брати, або їхні батьки жили поруч і хлопці тусили разом з народження. Подумав би я, якби не знав, що в них однакова фамілія – Мельничук. Окей, момент з братерством розжували. І тепер, якщо ви дивились відео про Руді, який втік на болота і збирав підписників на пивко, як ви думаєте, що зробив його брат Ярослав після того? Ну, спочатку він бідкався, що світла немає, через що він не міг етер запустити. Може, тому що Московія обстрілює? Та фіг знає, Ярік про це мовчить. Ну добре, давайте глянемо, чи сказав Ярік щось про війну в своїх соцмережах, ну або на каналі.
Five minutes later.
Що ж, в спільноті Ютуба він пише про якісь вибухи, про те, що він в бомбосховищі сидів, а щось трапилось? Війна, може, в Україні.
I don't know.
В спільноті Ютуба він здебільшого пише про те, що у нього проблеми зі світлом, про те, що він бідолашечка такий, не встигає змонтувати відосік, бо стільки світла немає, хоче купити якийсь акумулятор чи станцію, не розуміє, що краще купити. Ну окей, один раз він сказав «війна» і один пост був про «нет війні». Хоча про те, де ця війна, в якій країні, про це може знати хіба що людина, яка дивиться хоча б якісь його блоги, яка знає українську, яка може прочитати написи на упаковках, які присутні в кадрах у нього на влог-відосах. Бо якщо зайти в опис до відео, там можна побачити стандартні посилання як для Москвопітека, тобто ВКонтакті, Donation Alerts, Boosty і іноді реклама московицьких сайтів чи серверів до різних ігор, а також таймінги по Ем Ес Ка.
Хто не в курсі, ВКонтакті, Donation Alerts, Boosty – усе це московицькі сайти. Тобто Ярік, живучи в Україні, збирає рублі зі своїх підписників і активно веде сторінку ВКонтактіки.
Я не з такої сім'ї, як другі.
До речі, в відосах він нічого не каже конкретно про війну, хто на кого напав, хто кого обстрілює, максимально нейтральна позиція. Окей, а що там у нього в телеграмі? Спочатку він писав про обстріли, про ракети в Кривому Розі, але потім хоп, і він в Пітері.
Я в Питере, погнали, сходка возле ратуши главной. Вот она, погнали.
Не знаю, наскільки це правда, не розбираюсь в цих ратушах. Можливо, він і не був там, але враховуючи, що його братік там збирав своїх підписників і влаштовував сходку, думаю, Ярік міг без проблем приїхати до братіка, щоб трохи відпочити від війни. А ще він в телеграмі рекламує москвопітеків і більше нічого. Живе він зараз в Кривому Розі чи переїхав на П М Ж до братіка в Пітер, цього я не знаю, але враховуючи його іноді депресивні пости в спільноті і в телеграмі, хочеться побажати йому нервової стабільності в ці складні часи, тобто під час війни. До речі, якщо хочете прийняти участь у розіграш і при цьому допомогти Зе Ес У частіше відправляти бавовнятки на Московію, ну тоді в описі до відео ви знайдете посилання на умови для участі у розіграш. Розіграшах. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Війна поки що не завершилась і ми поки що не перемогли. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.